Ой, молодіж, боже ж ти мій сі дожили. Будний день нема світла, а найго... Вічі, мушу, мушу свічки палити. Мушу світло свічку трохи, вже там свічки нема, вже треба йти зараз ще якісь відтягати. Білий день, світло як пропало, так воно і все. Понині, по, по вечір, по вечір вже світла немає, я вам так скажу. Міняли лінію, казали, йой, та що ти, які світла, як ви забудьте, що таке пропало світло. А во, вічі, пробки вибиває по п'ять разів на день. То, то я, я, я не маю з цим сили. Подивіться, що ще робить. Що повитягав з холодильника, що холодильник, холодильник потік, молодь, холодильник потік, розумієте? Що повитягав, ну що зараз, типу, порти, що віч колись то купив, що за даром. Та та риба, воно коштує гроші, може, ні? Мені то хтось верне за то гроші, сір, що там, воно ще позасмерджує, то що треба буде викидати. Слава Ісусу Христу, молодіж! То вийшов на двір, зараз буду трохи то робив порядки, от то хочуть його, знаєте, от його дроти, що пообтинати, що шнурки, от го висить на подвір'ї, знаєте, таку хал- халтуру, а зараз візьму ножа, то що буду його, буду го що, що різати, бо страх кричить, вот двічі, приходять, відказують бабки, що от го ще по подвір'ю, що волочать, ось ці шнурки, зараз ще пообрізаю, бо ще зно- маємо за злом їхати молодіж до міста. Маємо їхати до міста завтра, нарешті на стрімчик біжовий. Молодіж, біжовий стрімчик. Та стой, ще, може, я до людей говорю, ні. Е, їдемо купувати, молодіж, там ще треба докупити деякі причандалі, причандалі треба докупити, щоб ще вірвати до вас і було тиво, що ви м- мали чим ще зайняти, щоб було купа цікавих завдань, що хтось каже, ні. Зараз то, то ще скоренько пороблю, пороблю, бо світла е, молодіж нема. Ну, і, тако, включають, виключають, включають, десь станція десь валила вчора, чи що, не знаю. О, вітри дують, віти, і вони не годні наладувати, не годні молодіж наладувати. О, колірка, тако, о, беру, і тако, о. Чікс, що нема, о, то о, то ось пепздики треба по, по, пообтинати, о, дивись, от вона й не хоче різати, о, то о, то о. Що треба того молодіжі, треба, часто не, не люблю того після зими, то коли того що того, бо треба завжди купу порядки робити, завжди щось є, поназбирає, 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 то що треба, о, та рвеші вже, о, о, видите, о, то що тако ладні, молодіж поскладати, поскладати, та юж. О, дивіться, то деревця, то що гарно я маю такі ножичі, знаєте, садові. Я то ще ті кущики, що так ладно обтинаю, кавалерка, а що ви си думали? Має трохи тива, я ще в інтернеті понадилію, що то люди роблять, знаєте, то е, ще понадилів, е, колись його в гумаки е, вже нема, то в гумаки так садив е, квіти, знаєте, таке во трохи було ладно, ладно в мене, молодіж. Виліз молодіж на стріх, зараз буду тиво, пшениці треба курям зняти, треба ще тиво. Треба е, зняти ще пшениці, псові намолоти, на кашу, бо вже немає що, я що буду купував, певно, кожного разу, чи що. Але я вам скажу, молодіж, я думав, з цього року миші будуть страшні, та де, от двічі, я трутки насипав, навіть нема. Навіть нема, молодіж, а що ви думали? Бо е, я вам скажу, молодіж, бо зима була е, того року не дуже е, су, сур, сурова, як то ще каже, не була дуже, молодіж, сурова.
Та й мишей дуже не було, знаєте. І в хаті не було мишей. Во до, ку- до кухні щось ніс не лізе того року. Було якісь дві, дві миші, то кітка полапала, а лая полапала. На мене миші тлуми, дай Боже здоров'я, знаєте. О, видите, то що, молодіж, то пшениці в мене на другому стриху є суя, а то його, то його. А та є та є та е, з паїв, то що мені дали на пая, знаєте? О, але чистенька, во, подивіться. Яка ладненька, а як ви думали? То орендатор дає, то орендатор, молодіж, та мене паю, дай Боже здоров'я. Так, зараз візьму линок і треба йти ще псові, молодіж, е, каші намолоти. Але я щось я чисто забув з тим світлом, знаєте, навіть що нема. У мене ж генератор є, їдь купив нового генератора, а як ви всі думали? То трохи бензини ввали.